Натхнення від лідера. Онлайн-зустріч з президентом України Володимиром Зеленським. Згенерована за допомогою штучного інтелекту. Доброго дня, дорогі учні! Я рада вас вітати на нашому сьогоднішньому заході. Ми поговоримо про людину, яка відіграє важливу роль у житті нашої країни, про президента України Володимира Зеленського. Мета нашої зустрічі – дізнатися більше про життєвий шлях та його досягнення. Ми поговоримо про дитинство, кар'єру, шлях до політики та виклики, з якими він стикається на посаді президента. Також ми обговоримо, яке значення має знання історії та діяльності лідерів нашої країни для нас з вами. Цей захід допоможе нам зрозуміти, чому важливо бути активними громадянами та цікавитися життям своєї країни. Тож, давайте розпочнемо наш захоплюючий шлях знайомства з президентом Володимиром Зеленським. Дитинство та юність Володимира Зеленського. Володимир Зеленський народився двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у місті Кривий Ріг, що на Дніпропетровщині. Його батько Олександр Семенович був професором інформатики, а мати Римма Володимирівна працювала інженером. Володимир зростав у звичайній радянській родині і відзначався великою допитливістю та наполегливістю. З самого малечку він виявляв інтерес до навчання та творчості. У школі він був активним учасником різних гуртків та клубів, а також добре вчився. Особливою його пристрастю було мистецтво, театр, музика та гумор. Після закінчення школи Володимир вступив до Криворозького економічного інституту, де вивчав право. Паралельно він активно займався творчістю та гумором, що врешті-решт призвело до створення команди ка ве ен «Квартал дев'яносто п'ять». Саме з цією командою він здобув перші значні успіхи на сцені.
Отже, можемо побачити, що з дитинства та юності Володимир Зеленський був людиною з широкими інтересами та великою силою волі. Це допомогло йому розвинутися та досягти успіхів у житті. Його приклад показує нам, що важливо завжди залишатися вірним своїм мріям і працювати над їх здійсненнями. Кар'єра в шоу-бізнесу. Після закінчення Криворізького економічного інституту Володимир почав активно займатися творчістю. Разом зі своєю командою К В Н «Квартал дев'яносто п'ять» він здобув значний успіх на сцені. Учасники команди створювали оригінальні гумористичні номери, які швидко завойовували популярність серед глядачів. А Володимир став відомим коміком та актором, а згодом і продюсером. У дві тисячі третьому році Володимир та його команда заснували телевізійне шоу «Вечірній квартал», яке стало одним з найпопулярніших гумористичних шоу в Україні. Завдяки своїм талантам та харизмі Володимир Зеленський здобув широку аудиторію шанувальників. Його гумор був не тільки веселим, але й соціально важливим, оскільки часто піднімав актуальне питання суспільства. Шлях до політики. У дві тисячі п'ятнадцятому році Володимир Зеленський зіграв головну роль у телесеріалі «Слуга народу», де він грав звичайного вчителя, який випадково став президентом України. Цей серіал мав великий успіх і надихнув Володимира на реальний політичний крок. У дві тисячі вісімнадцятому році він оголосив про свою кандидатуру на пост президента України. Його політична кампанія була орієнтована на молодь та людей, які прагнули змін у країні. Володимир обіцяв боротися з корупцією та реформувати країну на краще. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Володимир Зеленський здобув перемогу на виборах і став шостим президентом України. Його шлях від коміка до президента є прикладом того, як можна досягти великих успіхів, якщо вірити в себе та працювати над своїми мріями.
Основні досягнення та виклики на посаді президента. Після обрання на пост президента України у дві тисячі дев'ятнадцятому році Володимир Зеленський зіткнувся з багатьма викликами та досяг значних успіхів. Одним з його головних досягнень стало проведення реформ у різних сферах життя країни. Він активно працював над боротьбою з корупцією, реформуванням судової системи та покращенням економічної ситуації. Зеленський також приділяв велику увагу розвитку інфраструктури та модернізації країни. Було реалізовано багато проєктів з будівництва доріг, мостів та інших об'єктів інфраструктури. Це сприяло покращенню якості життя громадян та розвитку економіки. Ще одним важливим викликом стала ситуація на сході України та відносини з Росією. Зеленський активно працював над мирним урегулюванням конфлікту та захистом суверенітету України. Він також намагався зміцнити міжнародні відносини та залучити підтримку інших країн для вирішення цих проблем. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Подивіться, як за роки війни змінилося обличчя нашого президента. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Володимир Зеленський одразу ж звернувся до українського народу та міжнародної спільноти, закликаючи до єдності та підтримки. Він залишився в Києві, демонструючи свою рішучість і готовність захищати країну разом з українським народом. Зеленський також приділяє велику увагу внутрішнім реформам, спрямованим на покращення економічної ситуації та підтримку постраждалих від війни громадян. Він ініціював програми з відновлення інфраструктури, забезпечення житлом переселенців та надання соціальної допомоги.
Давайте прослухаємо декілька цитат нашого президента на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Мені потрібно боєприпаси, а не такси. Ми нікого не віддамо і будемо боротися за кожен метр нашої землі, за кожну нашу людину. Можна знищити стіни, але неможливо знищити фундамент, на якому тримається дух. Дух наших воїнів, дух усієї країни.
Попри всі виклики, Зеленський продовжує працювати над зміцненням демократичних інститутів та захистом прав і свобод громадян. Його діяльність під час війни стала прикладом мужності та відданості своєї країні. Доброго дня, пане президенте! Дуже рада можливості поспілкуватися з вами. Я хотіла би задати декілька питань, які цікавлять наших учнів.
Доброго дня, дякую за запрошення, з задоволенням відповім на ваше питання.
Розкажіть трохи про вашу родину. Яким чином ваша родина вплинула на ваші життєві погляди?
Моя родина завжди була для мене великою підтримкою. Батько Олександр був науковцем і завжди надихав мене на вивчення нових матеріалів, працювала інженером і привчила мене до працездатності.
Розкажіть трохи про вашу родину. Яким чином ваша родина вплинула на ваші життєві погляди?
Мене завжди надихає моя родина, моя дружина Олена і наші діти Олександра та Кирила. Вони є моїм джерелом сили та натхнення. Також мене надихає мій народ, його мужність та стійкість у важкі часи.
Як ви знаходите баланс між роботою та родинним життям?
Це дуже складно, але я намагаюся знаходити час для своєї родини навіть у найпрусніші періоди. Моя родина завжди була і залишається для мене пріоритетом. Вони підтримують мене у всіх починаннях і допомагають мені залишатися мотивованим.
Чому ви вирішили вивчати право і як це вплинуло на вашу кар'єру?
Я завжди вважав, що знання права є дуже важливим для будь-якої професії. Це допомагає розуміти, як працює держава та захищати свої права. Юридична освіта дала мені інструменти для аналізу складних ситуацій, а й прийняття зважених рішень. Це дуже допомогло мені в бізнесі і в політиці.
Ви зробили блискучу кар'єру в шоу-бізнесі. Що надихало вас на цей шлях?
Гумор та творчість завжди були важливими частинами мого життя. Разом з командою Кван Квартал дев'яносто п'ять ми створили містичні номери, які піднімали настрій людям і водночас звертали увагу на важливі суспільні проблеми. Це надихало мене продовжувати розвиватися у цьому напрямку. Пізніше ми заснували телешоу «Вечірній квартал», який став дуже популярним.
Ваш шлях у політику був досить несподіваним для багатьох. Що спонукало вас стати кандидатом у президенти?
Роль у серіалі «Слуга народу» змусила мене замислитися про реальні проблеми, які стоять перед нашою країною. Я зрозумів, що можу спробувати зробити щось реальне для змін на краще, так вирішив балотуватися на пост президента.
Як ви впоралися з повномасштабним вторгненням Росії в Україну?
Це був дуже важкий час для всієї країни. Ми зібрали всі сили, щоб захистити наш народ. Я залишився в Києві і працював над тим, щоб залучити міжнародну підтримку та допомогу. Наш народ виявив надзвичайну мужність і стійкість у цей складний період.
Які важливі міжнародні зустрічі ви проводили останнім часом?
І у нас було багато важливих зустрічей з іностранними лідерами, ми обговорювали підтримку України в боротьбі з агресією, залучення інвестицій та допомогу постраждалим. Наприклад, я зустрічався з президентом Сполучених Штатів Америки Джо Байденом, президентом Франції, лідерами Європейського Союзу. Ці зустрічі дуже важливі для зміцнення наших міжнародних відносин та підтримки України на глобальному рівні.
Ми чули, що на вашу честь названо новий вид тварин. Розкажіть, будь ласка, про це.
Так, це було дуже приємним сюрпризом. Польські науковці назвали новий тварин з юрського періоду на мою честь після відкриття скам'янілості. Це один з тих моментів, коли відчуваєш велику гордість за свою країну та свої досягнення.
Які ваші хобі та захоплення поза політикою?
Мені дуже подобається проводити час з родиною, займатися спортом і читати книги. Також люблю дивитися хороше кіно та слухати музику. Це допомагає мені розслабитися і відновити сили.
Які якості, на вашу думку, повинні мати справжні лідери?
Справжні лідери повинні бути чесними, відповідальними та відданими своїй справі. Вони мають вміти слухати людей, приймати зважені рішення та бути готовими до великих викликів. Головне – мати віру в себе і свій народ.
Що б ви порадили молодому поколінню, яке прагне змінити світ на краще?
Вірте в себе і свої мрії, будьте активними та не бійтеся долати труднощі. Пам'ятайте, що кожен з нас може зробити свій внесок у майбутнє нашої країни.
Володимир Олександрович, молодому поколінню, яке прагне змінити світ на краще.
Щоб ви порадили, дуже дякуємо за зустріч, за ваші відповіді на наші питання.
Ви надихнули наших учнів на розвиток якості, яке прагне змінити світ на краще.
Щоб ви порадили молодому поколінню лідерства. Дякуємо.
Дорогі учні, сьогодні ми з вами мали можливість ближче познайомитися з життям та діяльністю нашого президента Володимира Олександровича Зеленського. Ми дізналися про його дитинство, юність, кар'єру в шоу-бізнесі та шлях до політики. Ми також обговорили його діяльність на посаді президента, зокрема під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Це інтерв'ю показало нам, як Володимир Зеленський пройшов шлях від звичайного школяра до лідера країни. Ми почули про важливість віри в себе, наполегливість та працьовитість. Його життєвий приклад надихає нас на досягнення великих цілей та змін на краще. Зробимо основні висновки, які ми можемо зробити з цього заходу. Перше. Важливо бути активними громадянами та цікавитися життям своєї країни. Друге. Наполегливість та працьовитість допомагають досягти успіхів у житті. Третє. Лідери повинні бути чесними, відповідальними та відданими своєї справи. І останнє. Кожен з нас може зробити свій внесок у майбутнє нашої країни. Дякую вам усім за увагу. Сподіваюся, ви знайшли цю інформацію корисною та надихаючою. А якщо у вас є питання або коментарі, будь ласка, не соромтеся їх висловлювати.